Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про розумну собачку Соню, яка називається Королівська дворняжка. В одному місті, на одній вулиці, в одному будинку, в квартирі номер шістдесят шість жила-була маленька, але дуже розумна собачка Соня. Соня мала чорні блискучі очі, довгі, наче в принцеси, вії та ще й акуратний хвостик, яким вона обмахувала, ніби віялом. А ще вона мала хазяїна, якого звали Іван Іванович Корольов. Тому поет Тім Собакін, що мешкав у сусідній квартирі, її називав королівською дворняжкою. А інші думали, що це така порода. І собачка Соня теж так думала, й інші собаки теж так думали. І навіть Іван Іванович Корольов теж так подумав, хоча знав своє прізвище краще за інших. Щодня Іван Іванович ходив на роботу, а собачка Соня сиділа сама у своїй шістдесят шостій королівській квартирі і страшенно нудьгувала. Певно, тому з нею і траплялися всілякі цікаві історії, адже коли стає дуже нудно, завжди хочеться зробити щонебудь цікаве. А коли хочеться зробити щонебудь цікаве, щонебудь обов'язково та й вийде. А коли щонебудь виходить, завжди починаєш думати, як же так вийшло? А коли починаєш думати, чомусь стаєш розумніше. А чому? А хто зна. Хто зробив калюжу? Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Сонею, а була маленьким розумним цуценям, вона часто робила калюжу в коридорі. Хазяїн Іван Іванович дуже гнівався, тицяв Соню носом і примовляв. Хто зробив калюжу? Хто це зробив калюжу? Виховані собаки мають терпіти і не робити калюж у квартирі. Собачці Соні це, звичайно, страшенно не подобалося. І замість того, щоби терпіти, вона прагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килимі калюж не залишається. Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю. І маленька Соня побачила перед під'їздом величезну калюжу. Хто зробив таку величезну калюжу? Здивувалася Соня. А за нею вона побачила другу калюжу, ще більшу від першої, а за неї третю. Це, певно, слон? Здогадалася розумна собачка Соня. Скільки ж він терпів? Подумала вона з повагою. І відтоді перестала робити калюжу в квартирі.
Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса.
Всі виховані собаки при зустрічі мають вітатися. Вітатися – це означає говорити «доброго дня», «привіт» або «здравствуйте» та вихиляти хвостиком.
Е, доброго дня, сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вільнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти й до середини такси, що виявилась неймовірно довгою, як її знову гукнули.
Усі виховані собачки мають бути ввічливими, і якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити «дякую».
А, дякую, сказала Соня, якій, звичайно ж, дуже хотілось бути ввічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвостика, як ззаду почулося.
Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити «до побачення».
А, до побачення, крикнула Соня і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулась наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно вічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила: «Доброго дня, а дякую і до побачення». Шкода, що собаки їй траплялися надзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала все сказати. Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще – бути великою чи маленькою. З одного боку, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, маленькою теж буде краще, адже ніхто тебе не боїться і не побоюється, і всі з тобою граються. Але якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку і одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик проходив величезний і злючий бульдог Макс. А скажіть, а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник?
Макса це питання чомусь страшенно розлютило. Він грізно заричав, рванувся з повідця і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. Ой-ой-ой-ой, все-таки великою бути краще. На щастя, дорогою їм трапився дитячий садок. Соня угледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог же ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно гекав із того боку, як паровоз. Все-таки добре бути маленькою, зміркувала собачка Соня. Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Та якби я була великою, нащо б я взагалі попхалася б сюди? Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою, а великі собаки нехай вирішують самі. Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу у світі тварин і думала. Цікаво, чому люди вміють розмовляти, а тварини ні? І враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, коли його вмикають у розетку. Отже, якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчусь розмовляти. Узяла собачка Соня і сунула хвоста в розетку, а там хтось як вчепиться в його зубами. Ай-яй-яй, відпустіть, боляче! І, висмокнувши хвоста, відскочила від розетки. Тут із кухні прибіг здивований Іван Іванович. Отакої, сказав він і, погладивши тремтячу собачку Соню, додав. Дурненька, адже там електричний струм, будь обережніша. Цікаво, який він із себе, цей електричний струм, міркувала Соня, з острахом поглядуючи на розетку. Маленький, а який злий. Добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм із розетки не висунувся. Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили, подумала Соня. Вона поклала поряд із кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилось цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісток, цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня, і від цього дня вирішила триматися від розетки подалі.
Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Квіти були такі запашні і так приємно лоскотали в носі, що, понюхавши їх, Соня одразу ж починала чхати. Чхала вона прямо в квіти, тому вони пахли й лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починало паморочитися в голові або не облітали всі квіти.
Ну ось,
Гнівався Іван Іванович.
знову розшматувала весь букет.
Соня сумно дивилася на обсипані пелюстки й важко зітхала, та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилася по-різному. Кактуси пряміком вона не любила, хоча вони й не облітають, але коли чхаєш у кактуси, вони боляче встромлюються в ніс. Дуже подобались їй бузок, півонії, жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалась десь на лавці, і пушинки літали двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно. Літо на дворі, і сніг йде. І ставало на вулиці начебто навіть трохи прохолодніше. Й Іван Іванович одразу ж заганяв Соню додому, боячись, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі і квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком просто навпроти їхнього вікна розташовувався чималий квітник з півоніями. І собачка Соня часто гучно залазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг двірник Сєдов.
Ага!
Закричав він.
Так от хто псує мої півонії.
І довго ганявся за собачкою Сонею з мітлою. Соня поскаржилась Іван Івановичу, але той і не подумав заступитися.
І взагалі, мені не дуже подобається, коли до мене приходять в гості, а ти починаєш чхати в їхні квіти.
Сказав він.
Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустинку.
Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітах із носовою хустинкою, та нічого не відповіла. А Іван Іванович і справді купив їй носову хустинку. І тепер, коли до них приходили гості, Соні доводилося чхати в цю хустинку. Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустинку, а собі на втіху, тому що так значно приємніше.
Бінокль. Якось вдень, коли хазяїна не було вдома, собачка Соня сиділа на підвіконні й розглядувала вулицю в бінокль. Це така штука, з одного боку якої все близько-близько, а з іншого далеко-далеко. Те, що їй подобалося, Соня розглядала з близького кінця, а те, що не подобалося, з далекого. Дуже їй сподобався, приміром, один перехожий, в сумці у якого лежали сосиски. Сосиски були такі великі і пройшли так близько від неї, що у Соні навіть слинка покотилася. Ще їй дуже сподобався кіоск із морозивом на розі й чималий кущ бузку. А ось двірник Сєдов, що підмітав тротуар неподалік, Соні не сподобався. Ще більше їй не сподобався кіт двірника, нахабний і величезний, наче тигр. Та розумна Соня швидко перевернула бінокль, і двірник виявився завбільшки з кота, а кіт завбільшки з муху. Потім Соня подивилася вниз і від переляку мало не впустила бінокль. Земля була далеко внизу, неначе собачка Соня сиділа не в квартирі, а в космічній ракеті. Та розумна Соня знову перевернула бінокль, і земля так наблизилась, що до неї можна було лапою дістати. «Піду-но я погуляю», – зраділа Соня, зробила крок і полетіла з третього поверху. Просто на квітник з півоніями. «А, дивно», – подумала Соня, вилазячи з квітника. «Певно, коли я падала, він перевернувся». Соня знову глянула в бінокль і за два кроки від себе побачила величезного двірника Сєдова, що замахується на неї здоровенною мітлою. «Ай-яй-яй-яй-яй!» – закричала Соня і кинулась навтьоки. Прибігши додому, вона повісила бінокль на стіну і більше не чіпала. Занадто небезпечна ця штука. З якого боку не подивишся, самі прикрощі. Мухи. Кімнатою літали величезні зухвалі мухи і заважали собачці Соні заснути. Соня відмахувалась від них і клацала зубами, та мухи не вгавали. «Ну, начувайтеся!» – пригрозила їм Соня. Вона пішла в передпокій і зняла з цвяха мухобійку. Це така палка з ляпалкою, якою карають мух. Соня вирішила розпочати з кухні. Велика товста муха сиділа і почухувалася на склянці.
Раз! Сказала собачка Соня, і товста муха з дзенькотом гепнулась на підлогу. Два, сказала Соня, і муха разом із цукорницею звалилась під стіл. Третя муха сиділа на портреті дідуся, не Сониного, звичайно, дідуся, а Івана Івановича. Та Соні це теж не сподобалося. Три. Потім Соня сказала чотири, потім п'ять. Коли Соня сказала шість, з роботи повернувся хазяїн.
Це, це, це що таке?
Здивувався він, угледівши розбиту склянку. А, муха, сказала собачка Соня.
А, а це?
Показав він на цукорницю. А, теж муха, сказала Соня.
І, і це теж муха?
Запитав Іван Іванович, піднімаючи з підлоги дідуся. І, і я трішки, зізналася собачка Соня з-попід дивана.
Ну ось і прибираю все разом із мухами.
Іван Іванович приніс з ванної швабру і пішов гуляти сам. Несправедливо все-таки виходить. Мух он скільки, а прибирати все мені самій. Як Соня спіймала луну. Одного дня собачка Соня вирішила спіймати луну. Луна – це такий звір, чи птах, чи ще хто-небудь, з яким можна розмовляти, коли цілий день сидиш сам в квартирі. Їй скажеш «гав-гав», і вона тобі гав-гав. Це маленька луна, а великі, та, що в лісі живе, гав-гав, гав-гав, відповідає. Та Соня й не мріяла про велику. По-перше, квартира у них була маленька, і хазяїн міг заборонити Соні тримати велику луну. А по-друге, вона могла виявитися більшою від маленької Соні. І тоді вже не Соня спіймала б луну, а луна потягла б Соню до лісу. Тож Соня на велику луну не розраховувала, а розраховувала на маленьку, ту, що жила у дворі. Тільки де саме у дворі жила ця луна, Соня не знала. Іноді та відгукувалась з-попід арки, іноді звідкілясь з-під сусіднього будинку. Та варто було Соні кинутись до неї, як та опинялася вже в іншому кінці двору. Дуже вже ця луна хитрий та обережний звір, чи птах, чи, чи ще хтось, висолопивши язика, думала Соня. Та одного дня, вийшовши у двір, Соня угледіла на тротуарі якийсь чорний люк. Як же я одразу не здогадалася! Зраділа вона і побігла додому по спеціально приготовлений для луни мішок. Гей! Крикнула Соня, зазираючи в люк. Гей! Відгукнулась з темряви луна. Що ти там робиш? Запитала Соня. Живу я тут, відповіла луна. Виходь!
Крикнула Соня. Нащо? Поговоримо, нема часу, грубо відповіла Луна. І так без обіду сиджу. Ага, подумала Соня, на це я тебе й спіймаю. А ковбаски не хочеш? Запитала Соня. Ну, давай. Трохи подумавши, погодилася Луна. Там, у мішку лежить, крикнула Соня і почала спускати мішок у люк. Відчувши, що Луна попалася, Соня, що було сили, смикнула мотузок і, зашморгнувши мішок, потягла його вгору. Луна виявилась на диво важкою. Нарешті мішок вигулькнув із темряви, а за ним Соня побачила дві величезні лапи в брезентових рукавицях. Нажахана вона кинула мотузок і пустилась навтьоки. Озирнувшись уже біля під'їзду, вона побачила, що на краю люка сидить велика і чорна луна з мішком на голові та свариться їй услід кулаком. Та що це було? Звір? Чи птах? Чи ще хтось? Соня так і не второпала. Кісточка. Якось увечері Соня сиділа на балконі та їла вишні. Років через два, подумала собачка Соня, спльовуючи кісточки вниз. Тут виросте вишневий садочок, і я рватиму вишні просто з балкона. Аж враз одна кісточка випадково впала за комір одному перехожому. Ей, це що таке? Розсердився перехожий і глянув угору. Ой, злякалася Соня і сховалася за ящик із розсадою. Соня сиділа за ящиком і чекала, та перехожий не йшов і теж чогось чекав. Хм, певно, він хоче вишень, здогадалася розумна Соня. Я б теж образилась, якби хтось їв вишні, а мені кидав кісточки. І непомітно кинула вниз цілу жменю вишень. Перехожий підняв ягоди та їсти чомусь не став, а став лаятись. Хм, певно, йому мало, подумала Соня і пожбурила вниз усю миску. Перехожий схопив миску і втік. Фе, невихований який, подумала собачка Соня. Навіть дякую не сказав. Та за хвилину перехожий повернувся. Та за ним прийшов ще й міліціонер. А потім біля них зупинився ще один перехожий і, дізнавшись, що тут кидають вишні, теж задер голову і теж почав чекати. Невже вони думають, що в мене їх цілий мішок? Розсердилася Соня і пішла з балкона. Вона сиділа на кухні, продовжуючи їсти вишні, й думала про свій вишневий садочок. Та кісточки тепер спльовувала на блюдце. Якщо подумати, міркувала розумна собачка Соня, адже все й почалося з однієї кісточки.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.